Неспокійно було і біля столичної мерії. У приміщенні КМДА розпочали голодування будівельники. Чиновники заборгували їм гроші. Сума немаленька, близько 400 тисяч гривень. Тож чоловіки обіцяють стояти до кінця, яким би він не був. Ну а на вулиці стояли міліціонери. Для забезпечення громадського порядку підтягнули два автобуси із «Беркутом».
У Києві чергове голодування і вкотре через квартирну аферу. Проте цього разу постраждали вже самі будівельники, яким протягом 4 місяців не виплачують заробітну плату. Двом десяткам людей заборгували вже понад 400 тисяч гривень.
Ми роботу зробили і ми чекаємо, щоб нам дали деньги. До того часу, поки нам не видадуть зарплату нашу, ми будемо тут сидіти, голодувати. Ми просто настроєні, ми, в принципі, і так до цього часу не шикарно жили і не питалися шикарно. Впроголодь ми жили.
Будівельники оздоблювали вже готові квартири у будинках, які зводилися як соціальне житло бюджетникам. Але жодної копійки за 4 місяці так і не отримали. Коли наймалися на роботу, підписували якісь папери. Трудових книжок у людей не просили.
Ці люди, вони не мають іншого виходу, як працювати неофіційно. Вони сюди їдуть з інших міст для пошуку якоїсь хоча б роботи, і вони згодні на будь-яку роботу. От, і на будівництво склалася така ситуація.
Замовник будівельних робіт – комунальне підприємство. Там нічого не коментують. Інформація з'явилася хіба що на сайті компанії. Мовляв, у них жодної заборгованості по виплаті заробітної плати.
Заберіть камеру, пожалуйста. Заберіть камеру, пожалуйста.
А чого? А чого?
Я на роботі, мені мішаєте.
Не відповіли й у підрядній організації, яка безпосередньо наймала працівників. Ані керівника, ані його заступника на місці не було.
Директора нема, замісника нема, вони всі в роз'їзді. Вам коментарів ніхто не може надати зараз.
Відхрещуються від вже зведених будинків і київські чиновники. У КМДА людям заявили, що не мають жодного відношення до новобудов. Голодувальники ж нині у відчаї. Запевняють, що готові йти до кінця.